Так, всім доброго дня. Кого вечір, може, кого ранок. Так. Що ми тут вообще остановилися? Угу, угу. А, ну нам сюди. О, добрий вечір. Ох ти що. Біжи, біжи. Ох ти, пішов. Е, те-те-те-те-те-те. Те-те-те-те-те-те, що? Опа. Все, спати. Я щось... Ух! Я щось був не цьому. Ага, це защита. Я просто... <clears throat> Ну, паралельно граю ще в деякі ігри, типу там, на будніх днях. І <laughs> потім, коли вертаюсь е- до джедаїв, у мене трохи якийсь збій по фазі йде, тому що я не розумію, які надо, мені треба кнопки нажимати, щоб, щоб битися нормально, коротше. От. Так, та, та у нас серія якась така получилась
Night Brother runes.
дуже агресивна, да?
Think we're getting close to a village?
У-у-у-у-у. М.
Solid blow!
Ага.
He shakes in fear.
Так.
Are all Jedi so weak? I will not be deterred.
Угу. Понял.
Your defeat is assured. Don't lose sight of him. Where is your skill?
А чо ти його не вдарив? Ну? Ага, блін, пішов. Так, мінус. Мінус. Давай. Та я ж відійшов, ну що за фігня, ну.
I will not be deterred.
Тихо, не падай.
Your blows are weak.
Cowardly! I won't let you escape.
Ой, господи, боже мой. Все. Гімно, блін. Я поняв, гімно, блін, що вас тут треба місить просто. О. От. А, господи! Воу-воу-воу-воу-воу! Іди сюди, блін.
But not impressive.
Хто там стріляє? Давай. Ну. Нікого.
Another step.
Капець, блін, ну, ну що, ну що це таке вообще, а? З'їли мені все хп, блін. О, тут ще якась байда.
Someone was hunted here.
Не залишилось. У-у-у! Ах ти ж гімно! Та свали. Ай, отстань. Ну стреляй.
Do not let up.
Муха.
Right true, brothers.
Оп.
B D, I need help.
А!
I will stop this brutality.
Мінус.
Help, B D!
Последній стім, блін. Ну це якийсь треш, ну. Пішов ти. Я ж кажу. Просто зжерли все ХП. Тут, ну, типа, я пройшов п'ять ці. Да, так, я тут. Трошки в мене
What's this?
були справи. Але я ненадовго тут, як оказується. Я думав, що я зможу пограти, але плани...
Very nice.
Плани мене запланували, коротше. Так, сюди ми не можемо. Е, сюди ми теж не можемо. Ми можемо тільки впасти. Прекрасно. Збереження аж там. Йо-моє, нічого не видно. Сліпить сонечко. М? Не. Ондьо. А як нам ондьо туди прийти? Сюди? Ні? М? Так, пішли по воздуху вже. А, а ні. А. Отак.
О, есть хоча б. Це хорошо. Це вже прекрасно. Чудово. Так, у нас є два цих, два навика. Зараз ми щось вкачаємо йому. Ну, атака з воздуху ми не робимо. Блін, це непогана штука, особливо тут. О, ні-ні-ні-ні. Фух. Чуть не вкачав, я не то. <laughs> Не то збирався. Чекайте. А, це не то вообще, це вкачане вже, йо-моє. Може це попробувати? Ну... Типу, те, що силу восстанавливає, клас. А в принципі, ну, замідляє він, де і якби ок, але було б прикольно, щоб він замідляв після, там, секунди півтори-дві, після того, як цей.
Back, Jedi!
Давай. Стреляй. Не хочеш? О, що це таке? А, це лук. Тю ти йому.
The interloper is more powerful than us. Lay down your weapons. We must submit.
Давай, хлопчик. Хлопчик-горобчик. Ти стріляєш чи зараз мені в спину стрельнеш, як завжди? Як мені дістатися? А, ось так.
Ми біжимо тупо на тебе. Хе-хе. Бачив? Бачив? Як я вмію?
Turn back, Jedi.
Та ну успокойся, давай з тобою поговоримо. Блін, це щас тут що, надо буде драться з кимось мощним? Чи ні? О, точно, дивіться, яка арена класна. А ну-ка. У-ля-ля! Тихо! Та дай мені вийти, блін. Да.
B D!
<laughs> Ой, понятно. Все понятно. Все просто прекрасно. Стреляй. Ще раз? Не будеш, да? А де ж уклонение, блин? Уклонение вот так було.
You fear our might.
Спадки. Ну погнали, блін, я знаю. У-у-у. Ах, ти ж гімно. Та тікай, блін. Блін! Я ж його вбив! <laughs> Як так-то? Не, ну залетів нормально. Так, якщо зараз не вийде нічого, я виключаю і йду, <laughs> йду по своїм планам, які вони... Ш... Ну що це таке? Отстань. Давай. Пішов. Та ти йдеш сюди чи ні?
Ху-ху-ху! Бачив? Ах, паскуда. Ви бачили на цю паскуду? Він ще последній удар наносить, коли вмирає.
Something interesting? Very nice.
Паскуда. Ну, паскуда.
Sacrifices. To set an example.
Понял. Так, а куди нам треба вообще? Ем, сюди? Ага. Ну що за паскуда? Я очікуєш від нього, що він все вже здався. Я його тоді вбив, кстати. Але він мене теж. А він така паскуда, бачите яка? Так, підгрузка текстур. Тільки не кажіть, що зараз знову не буде з ким битися. Ну, треба буде, звісно, але...
This must be where the Night Brothers live. Through there?
О, до збереження.
Not unless we have no other choice.
Як мені добратися туди?
Yeah, that figures.
Боже. Получив гімно. Ем. Пу-пу-пу. Ага. О. Та куди ти падаєш? Йоперний бабай. О, клас. Як я це люблю.
I need a stim, B D.
А що ви, типа, тільки цією штукою стріляєте?
Our path by the gate?
О, прикольно.
Окей. І що?
Help, B D!
Stop this!
Я щось ще не вчехляю, що мені треба робити.
Little help, B D!
Stop his recovery!
Ну дайте мені якийсь бластер, я теж постріляю, блін. Ну і куди мені йти? Сюди? Ні. А, сюди. У-у-у! Твою ж налево. Ну чо? Я не поняв, я ж нажимаю один. О, клас. Чо він па... Що за фігня вообще происходит? Клас. М-м-м. Супер. Просто... Просто прекрасно. Ну, типу, я мог использовать цей стім, але толку цього не було б ніякого, тому що я просто більше би... Більше би там протовчав. Проторчав і все. Ой, господи. Так, зараз. Е, не знаю, чи я вспію, наверное, ні. Буду їхати зараз по своїм ділам. Ну да, зараз все заново починати. Це бред. Спать. Ой, блін. Короче, ладно, на цьому і закінчимо. Так що всім дякую. Побачимося в наступному відео. Я сподіваюся, що воно буде більш більше, ніж скільки там двадцять минут. <laughs> Короче, отаке. Ні, ну повоювали трохи, конечно, але, блін.
Я взагалі не розумів, що там треба робити. Я, тип, я нажимаю один раз прыжок, один раз, він пригає два рази, двойний прыжок, і другий раз прыжок я вже не можу нажати, бо він просто падає. З-за того, що він использував двойний прыжок. Якого хера? Непонятно. Короче, ладно. Всім пока.